Знайшовши таку баночку рибки зимою під пюрешку, ви точно не залишитеся байдужими до цього смаку. Такий пряний, ароматний, ніжний за смаком сьогодні зробимо з вами оселедець. Гарно вимиту рибку розробляємо на філе і нарізаємо на ось такі порційні шматочки. Відкладемо і перейдемо до маринаду. Наливаємо в каструлю воду, до води додаємо сіль, а також оцет, також до розсолу додаємо цукор і далі спеції: чорний перець горошком, також духмяного перцю і додаємо коріандр. Я маю мелений, можна і горошком, немає різниці. І на кінець лист лавровий. Перемішуємо і даємо закипіти декілька хвилин. І тільки після того, як наш розсіл повністю охолоне, ми можемо залити ним нашу рибку. Слідкуємо, щоб вся рибка потонула, і залишаємо її маринуватись в холодному місці як мінімум на вісім годин. А коли час минув, дістаємо нашу рибку з розсолу і розкладаємо по чистих баночках. Далі кожну баночку заливаємо олією. Підважуємо рибку і доливаємо олії доверху. Закриваємо кришечкою, і наша рибка готова. Зберігаємо в холодному місці, допоки не з'їсте. Просто легко і неймовірно смачно. Всім смачного!